Доброго мирного дня вам. Маємо черговий ігровий день. Ми залітаємо в діамант. Нам це абсолютно не потрібно. Від слова зовсім. Але, мабуть, <clears throat> така наша доля. Що нам сьогодні приготувала наша улюблена гра? Якась легендарна. Якась легендарна. Бінгоманія. Така подія, де можна отримати більш-менш нагороди, дивлячись, яка локація. Сезонна локація. Більш-менш прокачка. Бінго. Максимум я тут проходив до другого рівня. Там повинна бути ліцензія на легендарну. Ось тут. Це довга подія дуже. Часу забирає дуже довго. Дуже багато. Відразу жетони. О, потрібно ще й оцей квиток купувати, щоб додаткову подію відкрити. Там нагороди такі собі, майже ніякі, але цікавість від тієї події є. Ось він, преміум квиток, який в магазині за п'ятсот жема обмінюється. Стандартні для цієї події завдання. Ну і нагороди. Для цього дріб'язка потрібно зливати п'ятсот жема.
Можливо, щоб дістати ліцензію на легендарну, то воно того вартує. Тому зливаємо той жем, якого в нас немає. Купуємо квиток. Квиток купили. Стандарт <clears throat> перезапуск. Це вже в події, що здрасте, цей перезапуск. Женя, вибачай, зараз не можу зайти, прочитати повідомлення. Куди нас закинули? Незнайомі зовсім клани. Один знайомий на лузі. Польща. Гадаю, ми тут нічого не заробимо в цьому діаманті. Але, мабуть, вже сила клану росте, тому потрібно. Так, а нам там ніяких нагород не дають. Буває інколи якусь безкоштовну дрібницю кидають. Взагалі я чекав, буде подія восьмий день спеціальна. Мабуть, вони її знову відкриють о восьмій вечора. Навіть не знаю, з чого починати великий турнір, що у нас там. В цій події майже ніколи не граю його, але по висновку події буде видно, може прийдеться сюди зайти. Що сама подія? Не пам'ятаю, закривав її, не закривав повністю. Здається, колись закривав. Але все залежить від того, як у вас прокачані приманки. Якщо приманки прокачані, Інколи потрібно, не інколи, а кожного разу заходити у виклик і дивитися, інколи в них відбувається помилка, і колись тут за золото можна було закрити виклик. Так що завжди звертайте на це увагу. І іншим кажіть, якщо побачите таке. Над рекорди стоять, над мої. Не знаю. Вдасться, не вдасться. Цю вдасться. Одна легендарна, епічна, рідкісна, міфічна. Не прокачане дерево. І також ліцензії в мене на неї немає. Це дуже погано. Дерево повинно бути прокачано на цю приманку. Брати якісь рекорди. Так само і тріска прокачана, у мене вона тринадцять зірок і скат не прокачаний. Так як жетонів немає, вони тримаються на всяк випадок на майбутнє. Нам може й прийдеться прокачати, підняти. Це буде видно по ходу виконання події. Спочатку закриваєте те, яке закривається просто відносно, а потім вже дивитеся, якщо не добиваєте до якогось пакета, то вже добиваєте те, що залишилось. Якщо ви граєте на початковому середньому рівні. Якщо ви топ-гравець, то мені, звісно, вам пояснювати нічого не потрібно. Я відразу закриваю серію.
Але, до прикладу, серію у нас почнеться виклик на якусь приманку. І під той виклик закривати серію саме з тою приманкою. Це саме економніше, але і часу забирає. Тому як кому удобно, той так і налаштовує ігровий процес під себе. Приходить, як завжди, дріб'язок. І цей дріб'язок. Так, ну я тоді дочекаюся виклику і почну вже серію робити. Мабуть, в наступній частині відео, бо мені так вдобно. Анонс зробив. Всім дякую за перегляди. Мені дуже це приємно.